Ім'я Гой в Україні почали фіксувати з п'ятнадцятого століття, більшість з них містить зімкнену фонему. Наприклад, у тисяча чотириста тридцять сьомому році зафіксовано антропонім Боя, у тисяча чотириста п'ятдесят восьмому році згадується вра пана Гоя дворника. В селі Корочин Камінь у шістнадцятому столітті зустрічаємо Андрюс Гої, а у тисяча шістсот тридцять сьомому році Ониско Гой. Південні та західні слов'яни дотепер зберігають близько двадцяти імен з коренем «гой», такі як Гой, Гоян, Гойло, Гойко тощо, в той час як в Україні антропооснова «гой» нині представлена лише прізвищами, такими як Гойса, Гойченко, Гойчук тощо. У альпійських слов'янах протягом сьомого — чотирнадцятого століть засвідчено тридцять дев'ять випадків вживання чоловічих імен із постпозиційним компонентом «вочк», а в місті Трієст, тепер Італія, особові імена Малівоч, Мюцівоч, Арновоч фіксуються ще в чотирнадцятому столітті. Семантика антропооснови «гой» є розмитою. Найбільш ймовірно, що це та сама основа «гой» із значенням «гоїти», здоров'я, що й у композитах «гойбут», «гоймир», «будивой», «доброгой». Інші дослідники вбачають у антропонімі фіналь імені Драгой, а треті шукають в ньому значення праслов'янського іменника «бочк», що могло означати мир, спокій, ліки, здоров'я, годівля, багатство. Дехто також знаходить в цьому імені усічений варіант особового імені Нгоя. Схожі на Гой імена Бой, Вой, Лой, Рой, Боб, Бог, Бош, Вош, Гал, Гойський, Рай, Рог, Чоп.